Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Сьогодні будемо робити заміну ремня ГРМ на Матіз нуль вісім двигун трьохциліндровий. Отже так. Знімаємо кожух, я його вже в даному випадку вже відкрутив. У нас кожух держиться ключик головкою на десять, один, два, три, чотири. На чотирьох болтах тримається наш кожух. У нас комплектація генератор і е, гідропідсилювач кермо. Е, значить, нам треба відкрутити колесо, а, і зняти оцей водовідштовхувач. Він теж крепиться у нас ось тут. Бачите? Раз. І там два. Вон там. Ось. Ось і ось. Що так подивитися? Один ось тут знаходиться, а другий ось тут знаходиться. Все, відкручуємо. Мажемо його мастилом, мажемо його ведешкою і відкручуємо. Так, друзі, ми стали свідками унікальної події, коли е, ремені сто тридцять тисяч пробіг автомобілю, а ремені стоять ще рідні. Так, що ми робимо далі? Коли ми зняли е, водовідштовхувачі защиту, дивіться, ремні в якому стані у нас тріщини. Є це тріска, це, як ви бачите, ось Део, Джем Део, бачите, написано на ремню номер. І, що цікаво, Ерлінг, да? Цей Ерлінг, а той ремінь другий. Так, у нас треба генератор тут відкрутити і отут відкрутити генератор. І відкрутити генератор ось тут зверху. Його треба кругом відпустити. Ось наш болтик. Ось він. Бачите, поміточки кругом ще стоять. І тут треба відкрутити е, насос.
І тут треба відкрутити болтик. Теж відкручуємо ці всі болтики. Тут нам понадобляться ключі дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. І головки теж дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Відкручуємо. І відкручуємо отут оцей шків. Ну, треба або щоб хтось е, включити п'яту швидкість і е, нажав хтось на тормоза. І можна відкрутити ось оцей болт і зняти шків. Або пробуємо його так відкручувати на... Ну, треба, щоб хтось натиснув на тормоза. Бажано, бо тут е, отвертку нема куди вставляти, або щось тут чимся затиснути. Так що від... розкручуємо все. Так, друзі, відкрутили щуп, витягнули його з кольця. Ось він тут у нас кріплення у нього. Ось отут, щоб щуп в сторону убираємо. Раз болт, два болт. І у нас там є отвір для того, щоб відкрутити оцього болта, цього шківа. У нас на коробці ось тут там є отвір. Якщо залізти з ями, його добре видно. В маховик отвертку вставляємо обичну. І хтось повинен придержати, і тоді відкрутити можна. І ще один болт для того, щоб відкрутити підсилювач керма насос. Ось тут. Знизу ще один болт. Ось він знаходиться отут. Один, один ось зверху, другий воно знизу. Ось зверху, де я фонарика тримаю, все, а воно другий. Тобто оці два болта від, віджимаємо. Ось і отам нижній воно. Це все відкручуємо. І в нас легко ходить підсилювач керма. Зараз ми відкручуємо і знімаємо кожух. І після цього виставляємо на мітки. Мітка в нас ось колінвала. Колінвала мітка в нас ось точечка, як бачимо. А на... Отже, знімаємо кожух, потім виставляємо мітки. Так, отже, друзі, я в подробиці не вникав. У нас в даному випадку машина працювала, я виставив мітки. Щоб ви розуміли, ось я свічу фонариком. Ось у нас мітка. І ось у нас на кожуху мітка. Так, бачимо рисочка. Ця рисочка як Повинна бути напроти цієї рисочки. Вона чітко совпадає. І знизу у нас так само. Тут є помітка. Вона чітко сходиться з верхньою поміткою. На кришці тут щось десять двадцять, якісь тут же ж на цьому матизі стоїть розпредвал. Ой. Не катушки запалення, а цей трамблер. Отже, получається у нас, якщо подивитися на оцю точку, то за тією точкою, вон там вверху, видно, там є така рисочка. Там її видно, цю рисочку. Щось. Вон вона. Та рисочка. І та рисочка, вона за зубчиком вона захована. Ось вона. Ця риска чітко совпадає за цією, за цією точечкою. За цією точечкою. І ця точечка по той рисці. Можемо сміливо відкручувати ролик. Ролик ремня ГРМ. І накидувати новий ролик ГРМ. У нас цей ГРМ уже розтягнутий дуже сильно. Зараз ми помпу в даній ситуації ми не будемо міняти, а міняємо тільки ролик і ремінь ГРМ. Відкручуємо ось оцей болтик. Тут ключик на дванадцять. І <clears throat> там він пружинкою натягнутий. І натягуємо ремінь ГРМ. По мітки не збиваємо. Запам'ятаємо, як все як розбирали, так і збираємо. І так, друзі, поставив я ремінь ГРМ. Я б не сказав би, що він сильно легко ставиться. Метки в нас в даний момент поки місць совпадають. Оця точка і ця риска, що тут є. В даний момент воно у нас все совпадає. І тут теж в нас совпадає і ця точечка. Точечка, точечка, точечка. Совпадає точка там. І тут все, як бачимо, поставили, і пружинка сама типа натягує, але трошки вона підтягнуть. Зараз ми, не зажимає оцей болт на натяжному ролику, оцей болт. Прокручуємо круг. Ну, болт, болт ми підтягнули, але не зажимаємо. Трошки його піджали і прокручуємо круг і дивимося, щоб у нас заново цей круг. У мене буква Ю оця внизу вийшла. Крутимо круг і дивимося, що у нас виходить.
Так, друзі, прокрутили круг. Но крутим дуже е, повільно. Но треба піднатягнути трішечки ролик. Я вважаю так, що та пружинка вже ослабла. Вона нова в комплекті чомусь не йде. Трошечки руками піджимаємо той ролик і е, чуть-чуть його з цієї сторони. Отако. Я думаю, що отак, от такого достатньо. Отак його взяти, вжать і, і, цей, і закручувати оцей. Бачите, він, ось він руками крутиться. Отак його піджимаємо. І руками під, підтискуємо його туди і зажимаємо. Якщо у вас мітки зійшлися всі зверху, тут ця точечка по тому вирізу і зверху зійшлася мітка, собираємо і ставимо все на місце, так як розбирали. Натягуємо ремні, як що я хотів, хотів іще показати, один цікавий момент. Ось я заказав всі ремні Continental. Ось такі треба ремні для заміни. Ось один, ось другий. Ось такі два в них номери, як бачимо. І що цікаво, ось дивіться, що я вам казав. Дивіться, сто тридцять тисяч проїхав автомобіль. Валяється все. Джем Део. Що інтересно, якесь вообще Weld, ремні Weld, наскільки я знаю, це якийсь вообще Китай. Бачите, робили і на... Коли роблять на заводську, заводський автомобіль, ви бачите, які якісні ремні, як довго вони можуть відходити. А це ремень Ерлінг, Део, Джем Део, Ерлінг. Що цікаво. Маленький ремінь робив якийсь Китай, а то Ерлінг. А от цей ремінь, я не знаю. Ось такий ролик стояв. ес ка еф подшипник. І ось такий ремінь ГРМ. Не видно тут надписи. Continental дев'ятсот десять. ес те дев'ятсот десять. Теж тут е, серійні номера. Такий ролик мощний стояв. Дуже, дуже він в непоганому стані.
Так що, друзі, збираємо все в такій послідовності, як розбирали. Натягуємо ремні, щоб був прогиб півтора сантиметра. Ну і все. Ці два. Все, друзі. Кому сподобалося відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. До скорих зустрічей!